Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Пораюся біля кроликів і прийшла мені така думка, чому я не даю їм кабачків. В кабачках багато вологи, різних вітамінів, поживних речовин. І сьогодні я вперше своїм кроликам запропоную кабачки. Звичайно, багато я давати не буду, тому що корм для них це новий, незнайомий. Ну, але, як бачите, вони його їдять. Для різноманіття, хто зі мною давно знає, що я стараюся і птахів своїх, і кроликів годувати різноманітно, наскільки це можливо. Тому інколи, потрішку, чому ні? Нате. У вас шестеро, нате вам ще. Нате. Зараз запропоную всім. Мабуть, Мусі не буду давати, ну, нехай вона ще годує малесеньких. Поки що не буду. От дивіться, як їм смакують. Так, хлопці, хлопці все намагаються кудись втекти. Нате, на. Ану. Ну, каже, чого ж не їсти? Нате. Най тобі, на. Отак от. Потрошку буду давати періодично. Так, і цим двом дядькам. Ану, рябчик, будеш? Та, каже, залюбки. Все. Ох і рябчик. Рябчик вредний. Дядько, на. Ну, бачите, так тепер їсть. Так, а ти, сіроман, іди. Іди, на. Що не так? На. Кажи все так.
Їж, їж, бандит. Друзі, я знову приїхав по ряску. Жарко, але потрібно ловити, качки дуже люблять. Сьогодні вітерець, температура дуже висока, але терпимо, коротше кажучи. Як бачите, ряски багато. Тут шар не дуже такий щільний. Тобто отак от, бачите як? Ну, але ряска гарна, зелененька, молоденька, тому я вже наловив два відра. Ляля накупалася. Вон вона сидить там, задумалася. Ось так. Зараз трішки перепочину і поїдемо додому. Як очерет шумить. Так, біля річки, під деревами дуже комфортно. Ну, але така в цьому році погода, нічого не зробиш. Тут ось під мостом немає ряски, Ляля вирішила ще покупатися. Ні? Передумала? Така от. До речі, вода досить чиста. Бачите, тут так мілко, але ось так. Ось він міст. Все рівно гарно. Лялю, іди, бо будемо їхати додому, іди. Будеш ще купатися? Іди, іди купайся, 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 купайся і поїдемо додому. Каже, що ж купатися, як мілко. Отак. Ніхто її не вчив, до речі. Отак приїхали колись вперше по ряску. Вона з берега пригнула на отому озері, що я показував. І все. І з тих пір вона калюжі всі не може оминути, якщо ми десь гуляємо. Ось така красунька. Друзі, ми повернулися з ряскою і буду ввечері годувати свою птицю. Ну, я так кажу, ввечері я годую десь години о 4:00. От так сам по собі склався графік, тому що коли я давав, наприклад, коли я приходив уже пасти їх, годин так о 6:00, вони все це не доїдали. Тому я все рівно приходжу кроликам давати водичку, вигулювати собаку, і я даю о 4:00, і потім уже не даю.
От. Ну, за рідким, можливо, виключенням, коли я там качкам можу рязки кинути просто. Ну, а так от, скажімо, основне блюдо о 4-й годині. Сьогодні от варена картопля на такого кольору, тому що я варив її з буряками червоними. От ми вибрали цибульку. Зелена цибуля небагато, кабачки, дерть, висівки пшеничні і от свіженька рязка для всіх, для півнів, для качок і для дорослих курей. До речі, так готував всі ці інгредієнти і звернув увагу, що лише висівки пшеничні я купив. От. А все решта безкоштовно. Кукурудзу я збирав, я показував, цибуля своя, картопля своя, кабачки свої. Тобто якось так, наче і багато всього, і непогані інгредієнти, а ще й виходить мені дуже бюджетно. От зараз я все це гарно перемішаю і буду годувати свою птицю. Побачили, побачили, я їм плюс до мішанки ще й просто чистої рязки дам. Дивіться, як скучили декілька днів. В цьому році, я вже казав, але в цьому році із всіх років, які я тримаю качок, оці качки їдять рязку найкраще. Бували роки, що качки зовсім крутили носом щось, хоча, ну, рязка з одного місця, рязка як рязка. А ці от дивіться, як запихуються. Так. Ну і мішанку, звичайно, вам не лише рязку. Отак. Які ви замазури. Хоч бери з собою на річку і купай вас там. Ну нема в мене можливості їм воду, щоб вони купались сюди возити. Тому будуть такими. Нате ще. Півні думають, що я не буду їх годувати. Зараз дам. До речі, дивлюся, півні вибирають цибулю спочатку. Отак. Ну там для усіх щось смачненьке. Кожен щось знайде. Ось і тут. Так, що ти вибираєш, здоровань? Здоровань кабачок, здається, вибира. Ну, все вони поїдять, все дуже гарне. Да, півні? Цей цибулю вибира.
Ось. І цим даю. Хтось щось вибирає. Їсте хоч що-небудь, курки. Ну, чорна вибирає картоплю, здається. Так. Вилазь звідси. Вже хай їдять, що їдять, бо ось бачите, це зерно тут уже лежить, я не знаю скільки днів. Дуже погано старі кури їдять. Іди не бубни. Ну, така спека, звичайно. Можливо, їм і не до їжі. Кроликам водичку також даю, звичайно. Ці кролики нормально переночували. З лялею у них все нормально, ніяких конфліктів немає. Так, а де третій? Де третій? Тікай. Тікай. А третій он сидить. Це тут люди раніше також тримали курей, і оце вихід такий, як у мене. Чи вхід у гараж, от. Він там закритий і він сидить там. Пийте. Тут ось, до речі, калюжа, це я сьогодні вирішив кролицям також кинути велику 3-літрову пляшку. І вони її розгризли, і вода почала танути і капати. Ну нічого, вони от всі мокрі і всі щасливі. Ух, такі ж вже бандитки. Ти все хочеш вилізти. Пий водичку. Ну, отак, бачите, що робить? Якщо ти не п'єш, то йди, не пий, бандюган. Такі ви вредні. Хлопці, так, що там на вухові? Хто знає, що там водичка. А, це ж з кролиць там капає. Ну, не зима. Все швидко висохне. Оце кролик молодець, завжди водичку п'є багато. Так. Що тут у нас сьогодні? Стара знеслася, оце таке біле яйце. На камеру виглядає просто білосніжним, але в житті воно таке трішки бежеве. Так, тут немає. Тут одне. Так, і там. І там немає. Ну, сьогодні четверо. Четверо, добре і четверо. Три Ломан Браун знеслися і одна стара. До речі, потрібно прослідкувати, яка з них несеться. Можливо, я одну залишу собі. Ну, так, скажімо, на пам'ять. От. Але хотілося б ту, що хоча б інколи несеться. Ну, подивимось. Раз я тут, уже ж покажу і мамульку з малечею. Ось вона вечеряє Вівсом. Так, мамулька. А вон босотка мала. Я вже їх декількох туди повкидав, тому що були всі тут. Так, а де чорний? А вон чорний, так. 2, 3, 4, 5, 6, 7. От як вас порахувати? 8. Усі. Усі. Ох ви ж. Чорний. Ось такий красунчик уже очки відкрив. Отакі рябки. О, зайці. А заєць. А заєць. Ну, такий якийсь рудуватий. Ну, ті також, ті, що перші дорослі, також такі, наче з рудим. У кролиці є руді крові. Можливо, це буде якийсь інший. Так, а муха. Муха номер 3. Де ти? Іди, покажу тебе. От, така маленька мушка номер 3. Ось такі ви. Так, все. Займайтеся. Муха, їж траву. Отак умивається. Сховалась від мене. Ось вони, зайчики такі. Друзі, подивіться, от який нам на вечір подарунок. Просто так неочікувано пішов дощ. Сильний. Ну, парило, пекло цілий день, просто жах було. А от на вечір пішов дощ. Подивіться як. Як по замовленню. Качки покупаються, до речі, ось вони, ось вони, ось вони. От ляля, лялі нормально. Ну, дощ був просто необхідний. 40 плюс. Це просто жах, неможливо витримати. На городі все сохне. А отак от один хоча б дощик такий, он як тече. Я встиг всіх погодувати і кролів, накосити їм трави. Тому тепер просто стою під зонтиком от і насолоджуюся прохолодою. От як водичка тече.
Краса. Дощ не закінчується, тут уже під вишнями от налило таку калюжу, і качки з задоволенням купаються. Довго вони чекали цього. Отак. Подивіться, як вони радіють. Друзі, там хтось переживав, де дівся Рудик, ось він. Нікуди він не подівся, сховався від дощу, от кусається. Дощ уже майже закінчився. Рудику, зараз підеш на двір. Все в нього добре, да, Рудику? Ну чого ти? Ну, це такий у мене Рудик. Коротше кажучи, все в нього добре. Да, Рудику? Рудику? Іди, нема дощу вже, йди, дощу нема, йди гуляй. Дощ уже майже закінчився, качки накупалися. Ще гримить, якщо ви чуєте, і от чистяться. Якщо дощу не буде, ще є час, я їх зажену і курей старих також попасу. Отакі чистенькі, довольні. Здається, що наче аж земля остила, прибило всю ту пилюку, дощ ішов десь півгодини, такий прям дуже гарний ливень. Ляля он. Набагато легше стало дихати, наче листя стало зеленіше. Ось так. Дощ не перестає, тому вирішив курей вже сьогодні не пасти, а от кинув їм листя капусти. Я раніше привіз з городу, нічого з ними не станеться, завтра погуляємо. Ось так. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!